Опановують прийоми самозахисту, вчаться контролювати себе в надзвичайній ситуації. У Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат» організували тренінг «Навички самооборони». Участь у ньому взяли двадцять людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, розповідає працівниця закладу Наталя Іващук.
Ніхто не застрахований, кожен чоловік чи жінка має бути готовий до якоїсь там потенційної небезпеки.
Впасти, правильно повернутися, тобто зберегти собі життя.
І вміти себе захистити має кожен.
Даже там без, можна так сказати, без
Серед учасників тренінгу більшість дівчата. Олені Швець, двадцять чотири, працює дизайнеркою. Каже, навичками самооборони дотепер не володіла.
Дівчатам це актуально, тому що ми і ввечері можемо самі повертатися додому, і, в принципі, ну, в житті нам це може знадобитися.
потрібно рахувати для контролю. Не, ну, якщо ви тако будете робити, ви отримуєте задоволення від цього, тоді у вас йде прогрес.
Сили в дівчат досить мало фізичної, і якісь такі хитріші прийомчики – це дуже добре, ну, знати і використовувати їх в житті.
Ну, ви бачили каратісти?
Перша на такому тренінгу і двадцятиоднорічна Вероніка.
Раніше взагалі такого досвіду не було, ось дуже давно хотіла потрапити на щось подібне.
А в мене такий кросовок був.
Для того, щоб вміти себе захищати, щоб не було страшно, щоб завжди можна було за себе постояти.
А уявіть собі, що таке хлоп, махнув, хоп.
Я думаю, що це дуже таки, дуже така важлива навичка.
Заняття із самооборони проводить тренер Володимир Ільченко. Він очолює громадські організації «Військово-патріотичний центр «Захист вітчизни» та фізкультурний клуб «Воїн». Навчає військових майстерності рукопашного бою, а цивільних – самообороні. Від початку повномасштабного вторгнення такі тренінги проводить в районах області.
Ви починаєте бити. Звідси, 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 звідси. Ви вкладаєте повністю масу свого тіла. І провертаєте, наскільки ви володієте своїм тілом, настільки і сильний дуже удар.
Самооборона – це навичка, яка може бути корисною у будь-який момент життя, каже Володимир Ільченко.
Кожна людина хоча б має елементарно вміти постояти за себе, постояти за свою родину, не говорячи вже про батьківщину, тому що ну, це фізичний розвиток, це для здоров'я корисно.
двадцятирічний Богдан Нікітін навчається на фізичного терапевта. Каже, любить грати у футбол, ходить у спортзал. Володіти навичками самооборони, говорить, нині потрібно кожному.
Насамперед, це впевненість. Ніхто не знає, що може трапитись далі, що буде завтра.
Тому отака от звірина праця.
Це для впевненості для себе.
Він мене тягне вниз, я йду за цим. Тепер подивіться, скільки в мене є. Є руки. Во. І це я вам просто показую ситуацію. Бац, бац і бац. Тобто при цьому всьому, щоб ви розуміли, він мене прихватив, скоро це відбувається отак.
Займався шість років рукопашним боєм. Мені це не дуже подобалось, я більше по...
Я забрав руку від шиї, він отримав удар.
Ну, я не люблю дратися, але я думаю, ці навички, які я отримав, вони дуже корисні.
Після цього я можу добавити.
Заняття самооборони триває півтори години, участь безкоштовна. Про наступні тренінги анонсуватимуть у соцмережах на сторінці молодіжного центру «Квадрат». Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.